В Україні триває національний тиждень безбар'єрності. Навколишній світ має стати зручним для кожного з нас і передусім для тих, хто вижив у цій війні, втративши здоров'я. Про одного з них ми хочемо розказати просто зараз.
Це боєць Айдару Олександр Толоченко на позивний «Кракен». 2 роки тому на Донеччині у нього під ногами вибухнула протипіхотна міна. Далі евакуація, тиждень у комі, ну і ампутація.
24-річний Олександр – перший у світі ветеран, який на собі випробував усі методи протезування. Його перші кроки бачила Дар'я Цесарук.
Сашку вдягають спеціальні шорти, які зафіксують його на доріжці. Вона антигравітаційна. Щоб тренажер запрацював, треба багато повітря усередині. Герметична камера наповнюється ним поступово і, зрештою, високий тиск у ній створює ефект невагомості, як у космосі.
Вона дозволяє нам розвантажувати вагу пацієнта, власне, за рахунок тиску, який створюється в балоні, от, нагнітається повітрям і пацієнта трішечки піднімає в повітря. От, це дозволяє на ранніх етапах реабілітації вже ходити.
Темп і швидкість Сашко обирає сам. Поки рівень у нього найлегший, а його кроки тут перші.
У мене зараз переді мною екран, там, де я бачу, як я йду, і контролюю свій шаг. Можу дивитися масу нагрузки свої на ліву кінцівку, на праву.
Впасти на такій доріжці неможливо, а от навчитися ходити цілком реально і набагато простіше, особливо після операції. Сашко штурмовик. 2 роки тому у нього під ногами здетонувала російська протипіхотна міна.
Відразу відірвала мені ліву ногу нижче коліна і праву вже ампутували в лікарні.
Нині він фактично єдина у світі людина, що випробувала на собі усі методи протезування. Рік тому Сашка прооперували уперше шляхом шведської остеоінтеграції. У кістку лівої ноги вживили титановий імплант.
Потрібно одягати чехли. Тут як в мене вкрай висока ампутація, в мене було б поясом, а зараз це взагалі зручно. Я собі відкрутив, одягнув на імплант і все.
Куксу правої тоді не чіпали. Її було цілком достатньо для класичного протезу, який Саша відносив майже рік.
Силіконовий лайнер для більш хорошого вакууму і гільза.
Утім, ходити на ньому більш ніж кілька годин поспіль Сашко не міг. Нога у лайнері пріла, а сама гільза спадала.
І я за останні там 2 місяці 5 разів замінив куксоприймач. Я зараз в реабілітаційному центрі, а щоб я поїхав додому, там обслуговування держави протезів там два рази на рік.
Тому Сашкові доводилося протези знімати і пересідати у крісло колісне. Він же, навпаки, прагне самостійності, тому і наважується на ще одну операцію. Тільки тепер його оперують за австралійською методикою.
He has a very long stump on this side, but unfortunately, because he's been using the socket for a while, his bone is at the distal end was very wide, and at the proximal end was very narrow, so it was a champagne.
Через те, що він деякий час користувався гільзою, його кістка на кінці набула форми келиха шампанського. Тому сам імплант довелося трохи модифікувати, адже в нього була дуже викривлена стегнова кістка.
Між собою обидва способи дуже схожі. Різниця лише у реабілітаційному періоді. Він завдяки одноетапній операції професора Альмудеріса становить лише 3 місяці.
Гвинтовим методом там двохетапна операція, двохетапна реабілітація. Тут набагато швидше, тому що в один етап все робиться. Протоколи схожі, досить реабілітаційні, але набагато швидше. Хода в нього покращилась, і спина рівніше стала, і йому краще ходити.
Йти звідси, коли реабілітація закінчиться, Сашко не планує, хоче тут працювати.
У мене тільки ціль скоріше піти, і немає нічого нереального, ну, типу, неможливого, все реально.
Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.